Ектор Хіменес-Браво відреагував на скандал із відео, яке нібито надсилав неповнолітнім. Шеф-кухар і суддя кулінарного шоу нещодавно втрапив у новий скандал. Блогер Богдан Беспалов злив у мережу інтимні листування, які Ектор нібито вів з неповнолітніми хлопцями. Згодом інші телеграм-канали поширили відео, в яких чоловік ділиться зі співрозмовником своїми сексуальними бажаннями. Витримавши паузу, Хіменес-Браво вирішив прокоментувати ситуацію. Він опублікував відео, в якому повідомив, що наразі консультується з юристами, аби захистити свою честь і гідність від наклепу. Чоловік вважає, що цю ганебну кампанію проти нього могли організувати люди, які шантажували його чотири роки тому.
Людям, які зводять наклеп, я хочу сказати, побачимо суди.
Кухар додав, що в листуванні використовує українську мову та ніколи не пише з граматичними помилками, тому зображення з нібито його повідомленнями є фейковими. Фільм з Усиком зустріли п'ятнадцятихвилинними оваціями. Актори зворушливо відреагували. Двейн Скеля Джонсон не зміг стримати сліз після того, як його новий фільм «Незламний» отримав п'ятнадцятихвилинні овації на Венеціанському кінофестивалі. Світова прем'єра біографічного фільму, де зіграв Олександр Усик, відбулася першого вересня. У фільмі Джонсон грає легенду змішаних бойових мистецтв Марка Керра. Після п'ятнадцятихвилинних овацій актор не втримався від сліз радості. Його партнерка по фільму Емілі Блант також вітає його. «Незламний» вийде в американський кінопрокат третього жовтня. На фестивалі Двейн Джонсон розповів, що нарешті живе життям своєї мрії після багатьох років, коли йому доводилося грати однотипні ролі.
Я хочу жити своїми мріями та робити те, що хочу, торкатися того, чого хочу торкатися, і мати нарешті можливість використати весь той досвід, який я набув у минулому, але від якого я відмовлявся.
Поділився актор. Це підтримка війни. У мережі обурилися новому кампейну Бібер з моделлю росіянкою. Дружину Джастіна Бібера, моделі, засновницю косметичного бренду Хейлі Бібер, захейтили у мережі після рекламної кампанії за участю російської моделі. Під дописами з фото, на яких двадцятип'ятирічна росіянка Анна Горяйнова рекламує косметичні вироби, користувачі Інстаграм закликали не спонсорувати війну. Адже чомусь Хейлі обрала саме росіянку, і їй не зійшло це з рук. Користувачі пишуть: російська модель. Так багато моделей у світі, а ви вибрали росіянку. Це підтримка війни, а також залишають чимало емоцій, які свідчать про обурення таким вчинком. Що скаже Хейлі у відповідь на критику, стане відомо зовсім скоро. Тому залишайтеся з нами, аби дізнаватися усі подробиці з перших вуст.